Стаття 52. Діти рівні між собою. Вік і стать не головне, на насильство заборона. У дітей права теж є.
Стаття 54. Гарантується свобода для поетів, співаків. Видирайте що завгодно, не шкодуйте творчих сил.
Збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру, щось іще тобі видніш.
Стаття 24. В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі.
Нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк.
Рівність жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей. Колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.